Друзі, привіт! 19 березня. Це якщо коротко про погоду. <laughs> Така у нас погодка. Ось це наша мілка. Ось яка вона теляра. Як забор майже. <laughs> Цей фунтик май маленький трошки. Да, в них трошки кукурудза. Але погода така, що капець йому. Ось таке. Не літня погода. Це наша кармалка. Кармалка поправилася. Вона гуляла з нашим фунтиком. Фунтик май схуд. Працює. <laughs> Робочий мальчик. Це теж з ним було. Коротше, дякую, що дивитесь. Ставимо лайки, до слідуючого відео. А я йду далі. <laughs> Бо холодно.